Дорогі партнери компанії HairPay, записали для вас коротку відеоінструкцію, як правильно викладати та публікувати пости з нашого телеграм-каналу у ваших соціальних мережах. Для початку обов'язково підпишіться на телеграм-канал та виберіть, який пост вам до вподоби. Сьогодні на прикладі ми розглянемо розміщення останнього викладеного поста у нашій соціальній мережі. Для початку натискаємо на саму фотографію. Далі у верхньому правому куточку натисніть три точечки і виберіть «Зберегти зображення». Зображення збережено. Після цього натискаємо на сам текст, тримаємо дві секундочки і вибираємо слово «Копіювати». Текст скопійовано. Переходимо до Інстаграму, натискаємо плюсик, далі вибираємо фотографію нашу збережену і натискаємо кнопочку «Далі». Після цього ще одну кнопочку «Далі». Тепер ми бачимо такий вигляд. Там, де треба написати текст, ми затискаємо буквально на дві секундочки, і у нас з'являється віконечко, вибираємо слово «Вставити». Тут ми вставили текст. Перевіряємо сам текст і після цього нажимаємо ОК. Тут ви можете додати щось від себе, можливо, якусь свою інформацію, або можете вписати ваш номер телефону. Номер телефону, в принципі, обов'язково вписуйте свій, для того, щоб клієнти напряму зверталися до вас, а ви вже безпосередньо зверталися до нас та отримували свої бонуси за рекомендації. Після цього натискаєте кнопочку ОК. Як додали номер телефону, можете додати своє місто, для того, щоб найбільша кількість людей побачила вашу публікацію. Після цього натискаємо кнопочку «Поділитися». Чекаємо декілька секунд для того, щоб публікація прогрузилася на вашій сторінці. Вже бачимо, що пост опублікований. Тут ви можете прокрутити сторінку вниз і передивитися, що все правильно вказано та написано. Цю публікацію ви можете виставити до себе у сторіс, яка буде дійсна двадцять чотири години. Для цього нам потрібно натиснути стрілочку. Після цього натиснути «Додати в історію». Далі натиснути на саму публікацію, щоб вона мала такий вигляд. Натиснувши на букви зверху, ви можете вписати свій номер телефону. Це теж для того, щоб максимальна кількість людей одразу побачила, що напряму можуть звертатися до вас. Після цього треба натиснути кнопочку «Готово» і перемістити номер телефону зверху поста. Після цього клікаємо на стрілочку, далі вибираємо «Поділитись» та клікаємо на «Готово».
Все, чекаємо декілька секунд для того, щоб сторіс ваша прогрузилася. Переходячи на вашу сторінку, ви бачите, що пост опублікований, він безстроковий, а сторіс ваша зберігається двадцять чотири години.